Привіт всім! Ось знайшов сайт, називається Disney 100. Аналогічний сайту Вімедіос. Також виконуєш завдання, отримуєш звідти відсоток. Тут є контракт VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4, VIP 5, VIP 6, 7, 8, 9 і 10. Має появитись 11. Після того, як ви зареєструвалися, вам дається VIP 0. Тут виконуєш завдання. Ціна VIP VIP 1 коштує 16 доларів. За місяць ви отримуєте 24 долари, тобто 80 центів ваш дохід. За одне завдання 40 центів, за два завдання 80 центів. Також долар 35 VIP 2 за одне завдання. Ежемесячний доход 121 долар. Тобто коштує VIP 2 45 доларів, VIP 3 105, VIP 4 300, VIP 5 1000, 6 VIP 2600, 6700, 2000, 5000, 10 тисяч. Також є тут реферальна система. Реферальна система трьохрівнева. За перший рівень дається 15%, за другий рівень дається 6%, за третій рівень дається 1,5% від поповнення вашою командою свого балансу і за виконання завдання. Ви комісійні можете отримувати тільки після того, як у вас появиться VIP 1. Це є рекламний сайт, тобто замовили рекламу, робимо рекламу по цьому сайту. Вивід тут перезарядка через TRC20 мережу, ось код, поповнювати. Хто працює з криптовалютою, знає, як поповнювати. Спосіб виводу. Добавити спосіб виводу TRC20 USDT. Мінімальний вивід з цього сайту 5 доларів. В принципі, виводить протягом 24 годин. Як правило, сайт почав працювати відносно недавно. Всього-навсього він працює 4 дні. Тому, в принципі, сайт має виплачувати моментально або протягом години-двох. Чим довше сайт такий працює, тим довше вивід. Після того він закривається. В принципі, ось такий сайт. Аналогічний Вімедіоса. Хто працював в Вімедіос, знає, що це за сайт. В принципі, все, що мав розказати про цей сайт, розказав. Також є додаток. І ось статистика.
Все написано, розказано і показано. Тобто ось такий простенький сайт. Залишаю в описі під відео рефералку. Кому цікаво, залітай, поки новий.